Гомер, «Іліада». Переказ. Хріс, жрець Аполлона, просить Агамемнона повернути йому полонену доньку. Коли ватаг ахеїв брутально відмовляє, Аполлон насилає на військо греків моровицю. Ахілл скликає раду, щоб знайти спосіб запобігти нещастю. На раді жрець Калхас каже, що моровиця скінчиться тільки тоді, коли полонену Хрісеїду повернуть до батька. Розлючений словами жерця, якого підтримав Ахілл, Агамемнон погоджується повернути полонянку, але наказує замість неї відібрати в Ахілла його полонянку – Брісеїду. Ображений Ахілл віддає Брисеїду, відмовляється від участі в битві й просить захисту у своєї матері Фетіди. Фетіда благає Зевса заступитися за Ахілла й покарати ахеїв. Протягом 4 днів відбуваються 4 битви. Починається бій. Із троянських лав виходить Паріс і викликає на бій найхоробрішого з ахеїв. Виступає Менелай. Побачивши його, Паріс ховається, але, присоромлений Гектором, згоджується на бій. Цей поєдинок має стати закінченням війни. Нагорода переможцеві – Єлена з усіма скарбами, які вона привезла до Трої. Озброївшись, Паріс і Менелай виходять і б'ються. Але Афродіта, захищаючи Паріса, виносить його потай із бою в його власну опочивальню, куди силоміць приводить і Єлену. Менелай даремно шукає супротивника. Наслідок двобою залишається невирішеним. Гектор, відчуваючи силу греків, закликає троянських жінок помолитись Афіні, щоб вона захистила троянців. Андромаха, дружина Гектора, благає його не йти на бій, а подбати про неї та їхнього сина. Але Гектор повертається на поле бою. На бенкеті богів Зевс радиться з ними, чим закінчити справу, чи розпочати нову битву, чи примирити народи, повернувши Єлену Менелаєві і врятувати Трою.
Бій починається знову. Зевс спостерігає з високої гори за бойовищем і зважує на терезах долі тих, хто б'ється. Доля греків на шальці терезів опустилась донизу. Без участі Ахіла ахеї перемогти не зможуть. І їх починають перемагати вороги. Троянці, сподіваючись, що завтра переможуть греків, розташовуються табором навколо грецьких кораблів. Уранці греки, засмучені невдачами, радяться, що робити далі. Нестор радить Агамемнонові помиритись з Ахілом. До нього виряджають посланців із дарунками, але він їх не приймає і не згоджується помиритись з Агамемноном, а наступного дня збирається поїхати додому. Звістка про невдачу переговорів ще більше засмучує ахеїв. Уранці розпочинається жорстокий бій. Занепокоєний Ахіл посилає свого друга Патрокла дізнатись про стан справ. Нестор умовляє Патрокла, щоб хоч він, одягнувши зброю Ахіла, виступив і допоміг ахейському війську. Тим часом невдачі ахеїв тривають. Гектор приступом бере стіну ахейського табору, заганяє ахеїв між ряди їхніх кораблів і вже має намір спалити їх, але ахеї, підбадьорені Посейдоном, отчайдушно борються. Щоб дати урешті їм перевагу, богиня Гера приспала Зевса. Ахеї перемагають, але ненадовго. Зевс прокинувся і відновив попереднє співвідношення сил. Троянці повинні перемагати доти, доки не виступить Ахіл, бо тільки йому призначено подолати ворогів. Така воля владаря богів. Бій переноситься вже на кораблі. Вогонь загрожує грецькій флотилії. Дізнавшись про все це від Патрокла, Ахіл нарешті погоджується відпустити його в бій. Ударивши зі своїм військом в одязі Ахіла на стомлених троянців, Патрокл примушує їх відступити, жене їх під саму Трою, забувши, що обіцяв Ахілові не робити цього. Але біля стін Трої бог Аполлон відбирає в Патрокла силу і зброю. Гектор виступає проти Патрокла і вбиває його. З великими труднощами греки відбивають тіло Патрокла.
Розпач Ахіла від звістки про смерть друга безмежний. Богиня Фетіда, утішаючи сина, обіцяє йому дістати зброю, яку викує сам бог Гефест. На зборах ахейських вождів відбувається примирення Ахіла з Агамемноном, після якого Ахіл, оплакавши Патрокла, виїжджає на бій. Зевс дозволяє всім богам узяти участь у битві троянців з ахеями. Ахіл б'ється спершу з Енеєм, якого рятує Посейдон, потім із Гектором, якого Аполлон робить невидимим. Ріка Ксант або Скамандр переповнюється трупами вбитих Ахілом троянців. Бог цієї ріки даремно вмовляє Ахіла припинити масове винищування троянців. Розгніваний невблаганністю героя, Скамандр виходить із берегів, заливає водою поле бою і ледве не топить Ахіла. Щоб приборкати річкового бога, Гера наказує Гефестові підпалити ріку Ксант. Після цього наляканий бог повертається у своє річище. Тим часом усі троянці, які не загинули від руки Ахіла, ховаються за мурами свого міста. Поза мурами залишається один Гектор. На терезах Зевса доля Гектора опускається вниз, до Аїду. У двобої з Ахілом він гине. Ахіл тягне труп Гектора за колісницею навколо могили Патрокла. Пріам, батько Гектора, йде до ворожого табору, щоб просити Ахіла віддати йому тіло сина. Наступного ранку Пріам із тілом Гектора повертається додому. Поема закінчується описом плачу за Гектором і картиною його похорону.